Напередодні сімдесятої річниці перемоги над фашистськими загарбниками у загальноосвітній школі номер сімнадцять учні влаштували справжнє свято для ветеранів Великої Вітчизняної війни. Як зазначає директор школи Марія Сервачук, такі заходи відбуваються протягом двадцяти років. Ветерани є постійними гостями на заходах, присвяченим до Дня перемоги, захисника вітчизни та Дня партизанської слави.
Ми проводимо захід до сімдесятиріччя перемоги, до останнього подиху. Захід присвячений учасникам Великої Вітчизняної війни, а також поетам, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни.
На сьогоднішній день усі знають ціну миру. Події, які відбувалися сімдесят років тому, зачепили, мабуть, кожну сім'ю. Тому уся школа долучається до того, аби гідно вшанувати ветеранів.
Это для ветеранов, для этих стариков настолько приятно, потому что, вы знаете, они сейчас практически выбили, выбили из жизни. Понимаете? И для них вот эта встреча с молодой – это праздник. Поэтому чаще им надо встречаться, на эти праздники обязательно приходить. Для них это, для нас праздник. Потому что, вы понимаете, ну что такое остаться на, наедине с самим собой. И обязательно, и мы очень довольны, что нас приглашают.
Ветерани вдячні за такі заходи. Для них це можливість зібратись та поспілкуватись із товаришами по службі. Їм дуже важливо, що про них пам'ятають.
Я считаю, что мы должны всегда помнить э, наших ветеранов. Если бы не они, мы бы сейчас не смогли, наверное, с вами стоять тут и говорить. Я считаю, что мы вынуждены, мы обязаны помнить их и всегда им помогать. Вспоминать, проводя такие мероприятия, я думаю, что им приятно, и что их помнят, что их не забыли. Это позитивно будет отражаться на их жизни.
Ні ситуація в країні, ні змінні політичні смаки не дають права змінювати відношення до великої перемоги.
Ветерани, вони на то заслуговують, щоб ми про них пам'ятали щоденно.